Початком війни в Сполучені Штати Америки з України приїхало дуже багато людей. Дуже багато людей, які вже по два, по три роки в Америці. Зараз з новим президентом постало питання, чи депортує він всіх цих людей. Я не є адвокат або людина, яка знає закон в цій сфері, але дещо я вам можу порадити для того, щоб ви себе не накручували. Шановні ютуберяни, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, а це ютубопередача «По дорозі на роботу», де я з вами спілкуюсь про життя в США. Швиденько підписуйтесь і поїхали. Останні декілька тижнів виглядає так, що е, Трамп може зробити будь-що. Тобто він може вигадати і зробити будь-що, і це вже навіть не обговорюється. Якщо раніше е, люди пробували знайти якусь е, логічну складову в його діях або в його словах, тому що він дуже багато кричить на, на дуже багато тем, то зараз, я думаю, люди вже перестали якось шукати логіку е, в його діях. Тому в теорії депортація так, можливо. Я, як людина, будучи десять років в Америці, зі всіх моїх знайомих, в яких, скажімо так, тимчасовий статус, тобто ще до U four U, до T P S, люди не були депортовані зазвичай. Зараз я чую від знайомих, що десь там когось кудись якось депортували, але навіть якщо є такі кейси, то мені здається, що ці кейси зазвичай стосуються людей, які попали в країну нелегально, тобто там через мексиканський кордон або тому подібне. Оскільки Америка в великій кількості населення якраз і є країною з емігрантів. Іммігрантів, точніше. І якщо зараз почати депортувати людей, які а, тут, скажімо, освоїлись і в яких є social security, тобто а, платяться текси з а, заробітної плати, то е, економіка, скажімо так, не буде е, вигравати з цього. Як мінімум, це невигідно. Подумайте самі. Для того, щоб вас депортувати, потрібно витратити, витратити гроші. А ви Мало того, що не витрачаєте американські гроші, так ви ще й платите податок. Таким чином, Америці в два рази невигідно. А що я знаю про Америку точно? Я ще раз, за десять років це сто процентів вивчив, що Америка любить, коли їй платять податки. Якщо їй платять, платять податки, то для чого депортувати таких людей? І у вас буде, напевно, логічне запитання. Окей, зараз у мене є тимчасовий статус з дозволом на працю там до якогось числа. А що буде далі? Тобто, що якщо забороно, заборонять? Бо, наскільки ви знаєте, програма U four U була закрита Трампу. І що буде далі? Та мені здається, що нічого далі не буде. Ви можете продовжувати працювати, продовжувати платити податок. Якщо вам не видадуть дозвіл на працю, в чому я сумніваюсь, що таке можливо, бо ще раз, це невигідно. Для чого не видавати дозвіл на працю, якщо його можна видати і отримувати гроші в країну з податків? Саме тому мені здається, що е, таким людям немає чого боятись і потрібно ще раз продовжувати працювати. Звичайно, мені про це все розповідати набагато легше, тому що, ну, в мене не такий статус, як у вас. Але для чого я записую це відео? Для того, щоб ви дещо перестали, скажімо так, панікувати, бо все одно з свого опитування в YouTube я бачу, що є люди, які цього бояться, і навіть серед моїх знайомих є люди, які за це переживають. І навіть люди, які тут живуть дев'ять-вісім років, також за це переживають, тому що вони до сих пір живуть з дозволом на працю. І це ще один доказ того, що ви можете багато років жити тут з дозволом на працю, працювати, навіть якщо у вас з'являться якісь проблеми в цьому напрямку, це не буде означати те, що вас моментально депортують. Тобто, умовно, якщо а, вам в якийсь момент скажуть, що, типу, ми більше не робимо е, дозвіл на працю е, для людей U four U або, е, там, не знаю, T P S. Це не буде означати, що вас завтра на літак і додому. Ні. Скоріш за все, це будуть якісь е, Судові рішення, довгий час, це може тягнутись роками. До того часу ви можете якимось іншим чином зробити собі документи. Плюс завжди є варіант відстоювати е, свої права в Америці. І оскільки ви прилетіли сюди легально, по легальним документам, це також можна відстоювати в, там, не знаю, в судах і так далі. Так, це може коштувати грошей і не маленьких, але повірте, завтра вас ніхто додому не відправить. Звичайно, ця вся історія тісно пов'язана безпосередньо з президентом Трампом і з тим, що він вирішить робити, депортувати чи не депортувати людей. І з останніми подіями, які а, були минулої п'ятниці, а, виглядає так, що він може зробити завтра будь-що, я вже про це казав. І я був дуже злий е, його поведінкою. З перших днів його президентства було видно, що він не в неадекваті і що він не керує країною для того, щоб, як люди завертають, кажуть, що це такі якісь а, політичні ігри його. Та ні, він просто хоче бути королем, хоче мати легасі, як він каже в Америці. Тобто Путін хоче війти в історію як збиральник земель, а він хоче війти в історію як е, миротворець дуже сильний. Е, єдине, що він не враховує, що потрібно робити мир е, довготривалим і на умовах а, українських, а не на умовах російських. Саме тому, звичайно, важко щось передбачити. Але ще раз, це відео не для того, щоб щось передбачити, а якось вас дещо заспокоїти і а, щоб ви ставились з розумінням того, що в великій картині Америці невигідно депортувати людей, які платять податок цій країні і працюють на цю країну. Тому продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати Україні, тому що зараз це потрібно як ніколи допомога. І як співав Вакарчук, все буде добре.